Йому назавжди залишиться тридцять. двадцять восьмого вересня Прилуцька громада зібралась на площі біля собору Різдва Пресвятої Богородиці, щоб провести на вічний спочинок героя Артура Котовича, який загинув, захищаючи рідну країну від російських окупантів.
Вчергове ми втратили одного з найкращих наших синів, героя нашого, мешканця села Пирогівці, Котовича Артура Васильовича, який віддав своє життя і загинув героєм від рук рашистських окупантів в Запорізькій області, боронячи суверенітет, територіальну цілісність та незалежність нашої держави.
Артур Васильович Котович народився тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Одеса. Ще в дитинстві сім'я переїхала до Прилук. Артур закінчив загальноосвітню школу номер тринадцять. Пізніше вступив до Прилуцького агротехнічного коледжу на спеціальність електрифікація. Подальше навчання продовжив у Рівненському університеті водного господарства та природокористування. Працював у Прилуцькому РЕМ, тютюновій компанії, ТОВ «Алітоні».
Клята війна забрала у батька дітей, у батьків сина, у бабусі онука. Я пам'ятаю Артема маленьким хлопчиком, маленьким білявим хлопчиком, в очах якого завжди було питання, як, чому, що. Коли він виріс і став дорослим чоловіком, перед ним уже стало питання, якщо не я, то хто ж?
Герой загинув шостого липня дві тисячі двадцять третього року в результаті ворожого артилерійського обстрілу противника в районі населеного пункту Жереб'янки, що в Запорізькій області. Його смерть – це неповторна втрата для рідних, друзів, побратимів, громади та всієї України. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині.